Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприцей. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський падєс виглядає. Зараз, побачили? Це типовий британський патрієс, поняли? Не так як в кіно, а так воно в реальності. Значить, я захворів. в мене пневмонієс. Моє постелене легені і це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень два, вже здохнуть можна, на да? якщо не почати лечитися, лечитися. Потім, коли ти до нього приходиш, він означає якісь такі питання аналізи, якусь каже тобі оцей бупрофіни. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що е, можуть українці такі запасливі, що в мене вдома? У мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що вони шприци. Бо за кордоном, що не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглой, наприклад, тільки, да? і непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от тож... Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Типо? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть оце до реанімації? Бо тут, якщо реанімація, то все, ти швидко близько. Ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки його не прийняли. А, ну от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, Боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я... А прикиньте мені ти до врача зараз пояснювати. У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші поправені, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я, мені все, мені жопа. Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І, а, Якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само в більшості українців лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України всього, того, що не купити навіть за кордоном, абсолютно стріце, я там ви по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки супер класні, Ну, може, якісь да, але які вони і для чого вони вообще? Як то, що тобі треба, по супер рецепту продається, і ти і того то ще не достать. В Україні все можна. Шприці, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо, що? бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу поняти.